Кошенята, попліткуємо, говоримо про ОЗЕМПІК КВІТКОВОЇ, свідомість Катерини Полтавської і Володимира Остапчука, душа Марії Єфросиніної, ЗЛИВ, соски Раміни та квартал дев'яносто п'ять. Вмощуйтесь зручніше, набирайте чай, каву, а ми не витрачаємо час даремно, розпочинаємо пліткувати. А знаєте, з чого ми почнемо сьогоднішній випуск? Зараз я вам покажу. Пам'ятаєте, ми з вами допомогли волонтерам, волонтерська організація «Спільна сила». І ми відкривали збір саме від нашої спільноти, завдяки чому вони могли виготовити понад п'ять тисяч хімічних грілок у зимовий період для наших захисників та захисниць. І ось кошенята розписаний, розписаний саме так, зараз почекайте. <laughs> Заплутався трішки. Uh, one second. О боже мій, де воно? А, знайшов, знайшов, все, все, все. Значить, а, дивіться, прапор, український прапор наш чудовий, розписаний військовими та організацією, самою організацією для нашої з вами спільноти. А я гадки не маю, що там видно чи не видно, блін. А саме для наших кошенят подяка за те, що ми залишалися небайдужими і долучилися до важливого збору. І я не забуваю про це нагадувати, я вам дуже вдячний усім, хто відкликається на збори. Я прийняв для себе рішення, що не буду долучатися до рандомних історій, до людей, яких я не знаю, і не можу проконтролювати, наскільки цей збір був ефективним, чи змогли закрити усе. Я долучився до співпраці з організацією «Спільна сила», а також з одним із батальйонів, хлопцям, яким ми допомагаємо. Коротше, ось такий у нас з вами прапор. Це велика подяка. Я обов'язково його розвішу. Десь тут треба подумати, як цей стяг оформити, щоб воно було гарненько. Так, це перший момент. Це мій такий перший розписаний прапор за нашу з вами волонтерську роботу. І почесна грамота. Зараз, зараз давайте розпакую. У мене вже, знаєте, з'явилася така звичка розпаковувати а, при вас. Тому що це наші з вами спільні заслуги. І а, я вважаю, що треба це все показувати отак, як воно є. Знаєте, щоб ці емоції, вони відповідали тому стану, в якому ти перебуваєш. Тому що одна справа, коли ти вже отримав, подивився і потім такий, ну от, ну дали, ну дякую. А, трішки надломилося, блін, почекайте. Е, блін, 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 трішки надломилося, ну що за фігня? Е, пошукаю клей, склеїмо. Ось така грамота. Оп, оп, оп. Дивіться, яка краса.
А тут у нас благодійна організація, благодійний фонд «Спільна сила», подяка висловлюється Безпалову Богдану та всім кошенятам з пліткарської спільноти за щиру допомогу та непохитну громадянську позицію. Місто Дніпро. Ще в березні двадцять четвертого року ми з вами отримали цю нагороду, але не мав нагоди забрати. І от тільки зараз вона до нас дійшла. Блін, трішки надломилось, уявляєте? Ну це хана. Нічого, заклеїмо. Це не проблема. Я вважаю, що це все можна буде ах, склеїти. Головне, щоб не довелося склеювати розбите серце. Розбите романтичне серце. Палке, палаюче. Ну що, тепер, по добрій традиції, з вас обов'язково вподобайка, підписка, коментар для просування цього ролику. Я нагадую, кому що відомо про ту чи іншу особистість, надсилайте в директ мого інстаграму. Ви залишитеся анонімними, а ми зможемо додати штрих до портрету цієї чи іншої особистості. Отже, Даша Квіткова показала шматочок романтичного відео. Давайте глянемо. Я пожартував в нашій телеграм-спільноті, до речі, хто не в темі, підписуйтесь, посилання в описі та в закріплених. Чудова спільнота, постійно сперечаємось там з артистами, палкі дискусії, а голосові чати – це вже наша добра традиція. Коротше, не пожалкуйте, долучайтесь. Я в телеграмі пожартував і написав, що це ОЗЕМПІК. <laughs> І Даша Квіткова їсть ОЗЕМПІК вже з ложки. Ви знаєте, насправді мене не покидає наступна думка. Друзі, в мене з'явилася до вас креативна і дещо нова ідея, нова пропозиція. Ви добре знаєте, що я разом з нашою спільнотою часто допомагаю сімдесят восьмій бригаді Д Ш В. І в будь-який момент може знадобитися їм допомога. Це ремонт автівок, це паливо, це наземні комплексні установки управління дронами, елементарно додатковий одяг і так далі. Минулого разу нам вдалося зібрати велику суму сто вісімдесят тисяч гривень, але ця сума збиралася цілий місяць. Я хочу запровадити нову систему і попросити вас долучитися. Це донат в якості депозиту. Я відкриваю монобанку, усі посилання в описі під відео та в закріплених коментарях. Можете перейти, будь-яка сума має значення – п'ять, десять, п'ятдесят, сто, тисячу гривень. І наступного разу, коли до мене звертається сімдесят восьма бригада Д Ш В, мені не потрібно цілий місяць інтегрувати відео з проханням допомогти. А в нас вже є ця сума, і ми її передаємо хлопцям. Я завжди, ви знаєте, залишаю усі чеки, все, що куди перераховано, у нас все прозоро. Тому я вас прошу долучитися до такої ініціативи і розглядати це як певний благодійний депозит задля того, аби зекономити час і в потрібний момент забезпечити наших захисників та захисниць тим необхідним, що їм потрібно в конкретний момент. Тому, будь ласка, долучайтеся, а рандомно кожного місяця я буду розігрувати певні призи, подарунки, лоти для вас. Слідкуйте за нашими плітковими випусками, там буде з'являтися інформація, що саме і коли будемо розігрувати. Бажаю вам удачі в розіграші і вдячний за вашу небайдужість, хто долучається до цього збору депозиту. Даша Квіткова така чудова блогерка, донатить, допомагає, така правильно транслює ідеальну ідеальність. Але чому я не можу асоціювати з нею ніякий контент? Ну, я визнаю, давайте я не буду лукавити, тільки YouTube-блогерів. Чому? Тому що тут генерується контент. Видно праця людини. В Інстаграмі, сторіс я не вважаю це супер тяжкою працею. Так, звичайно, це теж робота, Reels – це теж робота. Але у Даші, ну, просто красиві сторіс про те, як вона худнула, про те, як вона живе і, і, і все. Ну, будь ласка, назвіть мені, з чим асоціюється контент Квіткової. І таких інстаблогерів більше половини. Я не розумію, що вони генерують. Тим не менш, вони називають себе блогерами. Ну, окей, маємо, що маємо. Йдемо далі. Полтавський і Остапчук. Я навіть не знаю, як це коментувати, якщо чесно, тому що... Um... <laughs> Значить, знепритомніла Полтавська десь там за кордоном, чи то в Лондоні, чи де-інде. А в колах говорять, що дуже жаль Катерину, тому що вона робить, докладає чимало зусиль, аби завагітніти. Вона дуже хоче втримати Володю вагітністю. Катю, дуже шкода, що ти себе дискредитуєш в професійному полі. Ти ж могла стати крутою піарницею, ти ж могла розвиватися, але як пороблено, все, вона побачила Володю, і її більше не зупинити. Є тільки Володя, і на цьому весь її світ. А, Титанік, неминучий Титанік, але маємо, що маємо, тому, дами, коли ви нарешті зрозумієте, я звертаюся конкретно до тих, хто вважає, що чоловіка можна втримати дитиною. Ні, це байки. Неможливо втримати чоловіка дитиною. Неможливо, будь ласочка, запам'ятайте. Вкладайте краще в свій розвиток, будьте незалежною одиницею. І якщо вже хочете народжувати, то народжуйте е, цю дитину в любові, коли ви рівноцінні партнери. Взагалі відноситесь до цього відповідально, а не просто як маніпуляція, от я буду народжувати і він буде зі мною. Ні, дорогенькі мої, це так не працює. Наскільки ви погоджуєтесь чи ні, давайте теж говорити. Недалеко відходячи від Остапчуків, А, ну, давайте про Раміну Есхакзай. А, не можу не обговорити її соски. Зараз <laughs> зрозумієте, про що йде мова. Я заздалегідь перепрошую, але з пісні слів не викинути. Підіймаємо активність, смайлик. Напишіть мені в Директ, як у вас зараз з графіками відключення світла. Фото старе, готую для вас рандом з Парижу. І виявилось, що це викликає все ж таки бурю емоцій, резонанс. В Телеграмі почали на цю тему спілкуватись. Одні говорять, що це класно, що можна на оголені груди вдягнути футболку. Інші кажуть, що потрібно обов'язково бюстгальтер. Та господи, відчепіться ви від жінки. Хоче вдягає, хоче не вдягає. Це її справа. Це дуже індивідуальне питання. І я не розумію, як можна в таких тонкощах диктувати якісь правила. Серйозно? Що у нас за душне суспільство, я не знаю. Коли ми вже позбавимось цього синдрому постсовка, тому що інколи, мені здається, ніколи це не мене. І це дуже засмучує. Тому, Раміно, я не знаю, як саме це допоможе твоєму блогу. Скоріше не блогу, чомусь іншому. Ну, як не контентом, так сосками. А, давайте поспілкуємось, наскільки наші думки зівпадають. Що у нас там далі? Квартал дев'яносто п'ять. Я Єфросиніну відтягую, хочу залишити на десерт. І, друзі, коли ви пишете інколи, чому немає тайм-кодів? Коли ролики маленькі, до п'ятнадцяти хвилин, їх не буде, тому що ролик всього лише п'ятнадцять хвилин. Для YouTube дуже важливо, скільки часу ви переглядаєте відео. Коли будуть довгі випуски, я буду робити тайм-коди. Якщо коротенькі, маленькі, як зараз в літній період, поки що без них. І не потрібно це сприймати на особистий рахунок і якось дратуватися. Пише підписниця. Мої батьки-пенсіонери дивляться квартал і дізель-шоу, це їх відволікає від роботи і війни. Даню повара, який жартує про аналіз... <clears throat> Так, слова ці не можна казати на Ютубі, вони точно не зрозуміють. Для кожного віку є свої коміки, і бути категоричним, всі, хто дивляться квартал дно, всі, хто слухає про прогресивні молодці, це шлях в нікуди. І ще один шлях до поділу і нерозумінню одне одного. Ви тут постійно повторюєте, це моя суб'єктивна думка, маю на це право. То будьте толерантні і не забирайте це право у інших. Думати і робити, як всі, це диктатура. У нас всі кричать про демократію. На ділі, якщо їм не подобається твоя думка, ладні тебе знищити, бо їм не подобається те, що ти не розділяєш їх погляди. В якомусь сенсі зерно істини в цих словах є, але, будь ласочка, як квартал існує? Ну, ні, ми розуміємо, як він існує, але давайте бути об'єктивними. Квартал розростається, розростається, і він захоплює мізки, зросійщує. Все життя так було. Це зараз вони, типу, перевзулися і такі псевдопатріоти всі стали. Тому я категоричний стосовно кварталу. І буду, і є, і залишаюсь. Тому що до кварталу не може бути жодних виправдань і поваги. А ви що думаєте про це? Давайте поговоримо. Марійка. Інколи її забагато, ми втомлюємось, але як є. Ну от цей флагман вже в якомусь сенсі нашої спільноти. Значить, поки Марінка, Марінка, <laughs> Марійка постить сльозливі пости, як завжди, мені стукає в директ кошеня і приносить на хвостику дуже цікавий, цікавий злив. Буду вибірково зачитувати, бо тут В якості пруфів і де працює, з ким саме. Ну, це те, що не можна публічно озвучувати, бо зілью кошеням. Тимур, хочу сказати, молодець. Після усіх лютих скандалів з Машою він поставив її перед фактом розрулити цей треш будь-якою ціною. Подкаст у Маші «Який класний Тимур» – це все піар-кампанія по формуванню його бездоганної репутації, так як він зараз на етапі перемовин на високу посаду. А я ж вам про це вже розповідав. Ага, розповідав. Зараз у владі почистили крупних гравців, я думаю, розумієте, до кого йде відсилка і про кого мова. Тимур дуже зручний для конкретних людей, адже він вміє сидіти на потоках. Недаремно ж починав свою кар'єру з Мінфіну по кредитам. Йому дуже потрібна ця посада для подальших політичних кроків і збагаченню. Справа твоя публікувати чи ні, але гра продовжується і, на жаль, ці скоти не нажруться і лізуть, і лізуть у владу. Дуже шкода, якщо він пролізе, з такими, як він, у нас майбутнього немає. А лаконічно, зрозуміло, і в чому людина не права. Просто браво, браво за сміливість. Поки що жаль, люди не готові виходити з обличчям, з пруфами. Я їх можу зрозуміти. Але коли такі, як Марійка, вважають, що дивіться, от Беспалов там скотина така, вони ж насправді всі говорять російською. Так от, дивись, Машо, є на сьогоднішній день BespaLOVmedia. В Телеграмі з'явився канал Пліткарка, Гувернантка, Краватка, Харлі Квін. І цей формат пліток, він тільки розширюється з кожним роком. І це все буде розвиватись, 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 тому що у людей великий запит. Люди хочуть правди. Люди не хочуть хавати лицемірство і брехню, якою ви їх годуєте. Як би ви не намагалися вдягати маски, що б ви не намагалися зробити, це завжди буде випливати назовню. Через нашу спільноту, чи то через інших. Але завершились ті часи, коли ви можете втирати фігню. І ем, хтось може ставитись до пліток неоднозначно, казати, а, повигадували там те все. Подивимось, подивимось, як буде розвиватися кар'єра Тимура. Тому що зараз воно дуже чудово прям зівпадає з тим, що відбувається. І ось цей злив, він прям чітко розмежовує конкретику і розуміння, куди ж рухається сімейство Хромаєвих. Ну, маємо, що маємо. А що ви думаєте про це? Давайте подискутуємо. Кому що відомо про наших зірочок, надсилайте в Директ інсти. Напишіть, будь ласка, про кого ви хотіли б ще поговорити. А я не прощаюсь, кажу до зустрічі у наступному випуску пліток, які виходять на цьому каналі кожного дня, окрім суботи. Слава Україні! Разом до перемоги!